Трейсі Кіс з Британії – фітнес-ентузіаст. Правильне харчування, регулярні тренування, ніякого алкоголю. Все ідеально, так? І вона вирішила зробити процедуру фільтрації крові в одній з клінік Лондона. І знаєте, що виявилось? Що під час фільтрації вивели чотириста мілілітрів токсинів з її організму. Уявляєте взагалі цю кількість? Сама Трейсі сказала: я була в шоці, бо я ж веду такий здоровий спосіб життя. І більше того, виявилось серйозне запалення від харчових непереносимостей, про які вона навіть не здогадувалась. І тут я зрозуміла дещо важливе. Здоровий спосіб життя – так, це база, це фундамент. Але ми живемо в містах, які забруднені повітрям. Їмо продукти, які проходять обробку, стикаємось зі стресом щодня, особливо зараз в Україні, мене більшість розуміє, дихаємо пластиком, викидами, різною хімією. Наше тіло – це фільтр, який працює двадцять чотири на сім. І навіть якщо ти даєш йому якісне паливо, він все одно фільтрує все навколишнє. Уявіть, фільтр для води, навіть самий бімба найкращий, потребує очищення, правда? Тому після цієї історії я почала більш детально вивчати тему і сама пройшла детокс-програму. Не тому, що я погано харчуюсь, ні, а тому, що я зрозуміла, що моєму організму іноді хоча б раз на рік потрібна підтримка в очищенні того, що накопичилося всередині. Це не заміна здорового способу життя, це його доповнення. І знаєте що? Після програми я відчула більше енергії, легкість у своєму тілі, чіткість думок. І не тільки. Те, чого не відчувала просто від салатів та спортзалу. Енергійно, але не нав'язливо. Це не про страх, це про усвідомлену турботу про себе. Якщо ви хочете дізнатися більше про детокс, як і я це робила, пишіть в коментарях детокс, і я розповім більш детальніше про це все. І пам'ятайте, завжди радьтеся з лікарем перед будь-якими змінами у своєму житті. Та бережіть себе.